Усім добрий ранок, десята тридцять, з вами Market Discussion, традиційно на зв'язку Київ Офіс два. Мене звати Олександр. Давайте в загальному розпочнемо із фундаментального аналізу, що сьогодні актуально в загальному по новинам. Якщо в загальному подивитись на золото, ми побачимо, що воно зросло в загальному до своїх знову історичних максимумів майже три тисячі дев'ятсот доларів за унцію. Відповідно, давайте подивимось на глобальні новини, які саме вплинули на золото. Із важливих це, що першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд США частково призупинив роботу через неспроможність досягти домовленості з бюджетом. Це створило значну невизначеність щодо економіки, що призвело, також підштовхнуло інвесторів шукати прибуток у золоті. Також, наприклад, звіт ей ді пі поки що в вересні показував, що приватні робочі місця скоротилися на тридцять дві тисячі у той час, як очікували зростання. Це також досить вплинуло на те, що золото зараз так активно починає зростати далі. А також через слабку економіку інвестори починають очікувати, що ФЕД може розпочати цикл пом'якшення зниження ставок. Це означає, що еф ер ес зараз також розглядають в подальшому знижувати відсоткові ставки. Відповідно, також ослаблення самого долару США. Курс долара падає проти інших валют, що робить золото, яке оцінюється в доларах, дешевшим для володарів інших валют і таким чином привабливішим. Також стосовно геополітика та глобальні ризики. Напруження у світі, війни, конфлікти, санкції також підштовхують інвесторів шукати безпечні активи <clears throat> по типу золото, по типу срібла. Також, оскільки золото вже пробиває історичний максимум, це також притягує увагу інвесторів. <clears throat> Також стосовно а, новин щодо долара, чому так зараз відбувається, а, яка ситуація з доларом. Тобто основні фактори, які вплинули зараз на долар США. Першочергово це політична криза, це закриття державних установ, <clears throat> підривають довіру до економічної стабільності. Також самий звіт ей ді пі, який виходить відразу перед тим, як буде виходити завтрашня новина, найбільше в цьому місці це Non-Farm Payrolls, кількість нових робочих місць. Також показник, який показує, що кількість робочих місць скорочується. Ну, відповідно, також щодо очікування зниження ставок еф ер ес, чим нижча ставка в США, тим менша прибутковість у доларових активах, облігаціях, депозитах. Відповідно, також корелярно зростає зараз долар і срібло.
А якщо ми подивимось на економічний календар, що в загальному сьогодні у нас по новинах виходить, це саме число заявок по пособі по безробіттю. <clears throat> Відповідно, минулого разу це було двісті вісімнадцять тисяч, очікують зниження, тобто двісті сім тисяч, що цього тижня будуть а, набагато менше виходити саме заявок по безробіттю. Відповідно, для долара це буде впливати позитивно. Із актуальних новин на сьогодні це все, а ось завтра в загальному є блок новин. Тобто, відповідно, завтра, повторюсь, виходить найбільша одна з новин цього місяця, це саме Non-Farm Payrolls о п'ятнадцятій тридцять, тобто кількість нових робочих місць без урахування сільського господарства. <clears throat> Ну, відповідно, завтра <clears throat> також буде показаний рівень безробіття, також буде виступати представник Банк Англії. <clears throat> Середня почасова заробітна плата завтра буде виходити, ну і саме ен еф пі. І так, завтра в дванадцять сорок буде виходити також виступати а, президент Європейського центрального банку, а саме Лагард. Це стосовно завтрашніх новин. Тому давайте розпочнемо в загальному із графіків. Сьогодні я підготував декілька актуальних графіків на сьогодні. Розпочнемо із золота. А по золоту ситуація наступна, що ми бачимо, що воно все-таки пробиває свої історичні максимуми по тим факторам, які я назвав а, <clears throat> а, декілька хвилин назад. Відповідно, ми можемо подивитись на аш один навіть, що у нас є гарний висхідний тренд. Відповідно, по рівню Fibonacci ми бачимо, що ціна дійшла рівно до значення тридцять вісім і два і від нього відбивається. Тобто в загальному будемо очікування, будемо очікувати, що золото буде продовжувати свій ріст а, вверх. Все ж таки. Відповідно, ми бачимо, що а, є максимальний рівень а, три вісім дев'ять шість крапка п'ятдесят вісім, тобто це його історичний максимум, тимчасовий історичний максимум. Ну і минулий рівень це тридцять сім дев'яносто три крапка чотирнадцять, минулий мінімум, куди ціна опускалася по корекції. В загальному, якщо дивитись в подальшому по сріблу, срібло також повторює тенденцію золота, так само як це є актив зберігання, тобто якщо зараз долар ослабшується, всі починають інвестувати максимально в золото та срібло. По сріблі ситуація також наступна, що якщо ми подивимось на ді один, то аналогічно як і золотом, тенденція значно висхідна, тобто відповідно срібло зараз досить гарно зростає і дійшло до значення сорок сім крапка вісімдесят вісім, що є також сильним рівнем в загальному. Якщо ми глянемо прямо по історії, то ми побачимо, що це майже історичний максимум самого срібла. Давайте детальніше розглянемо все ж таки на аш один. Ми бачимо досить гарний також висхідний тренд. Відразу, якщо ми розтягнемо рівні Fibonacci, ми бачимо, що ціна також дійшла до рівня тридцять вісім і два і відбилась. Тобто ми можемо очікувати, що це розпочався знову ж таки новий імпульс. <clears throat> Відповідно, потрібно все-таки дочекатись, коли буде а, саме рух корекції що по сріблу, що по золоту, щоб на майбутнє розглядати угоди на бай. Тому давайте продовжимо в загальному із товару сировину, а натуральний газ розглянемо. А по газу ми на аш один можемо побачити, що у нас рухається досить гарний висхідний тренд, рухається він із двадцять третього нуль дев'ятого. А відповідно зараз у нас розпочинається все ж таки щось схоже на корекцію. Тобто можемо дочекатися кінця корекції і в подальшому розглядати все ж таки позиції на buy. Наступний рівень, до якого ціна може опускатися, це саме три крапка п'ять сім чотири. Відповідно, зараз ціна знаходиться біля досить також сильного рівня по історії, це три крапка шість вісім шість, від якого в загальному починає відштовхуватися. Давайте розглянемо загальний бренд. Тут ситуація цікавіша. Якщо ми подивимось на, <clears throat> на аш чотири, ми гарно бачимо, що бренд довготривало вже рухається в боковому тренді. Тобто в загальному ціна зараз на даний час дійшла до сильного рівня, це шістдесят чотири крапка дев'яносто, відбилась від нього. І якщо ми подивимось щодо лінійного графіка, ми бачимо, що ціна починає формуватися щось подібне подвійного верш-, подвійного дна. Відповідно, якщо ця фігура доформується, і коли буде пробиття лінії шиї, що становить якраз рівень шістдесят п'ять крапка шістдесят, також на рівні шиї, то можемо якраз розглядати вже позиції на бай, тому що тенденція буде продовжуватись в боковому. Якщо детальніше ми подивимось на аш один, ми подивимось по ем ей сі ді, що сформувалася конвергенція. Відповідно, також ми очікуємо, що ціна все-таки буде рухатись вверх. У нас є декілька сильних рівнів. Перший рівень, біля якого зараз ціна знаходиться, це саме шістдесят п'ять крапка шістдесят, тобто якщо буде пробиття даного рівня, ціна все-таки буде починати зростати в вже висхідній тенденції. Наступний у нас рівень є шістдесят шість крапка шістдесят дев'ять, до якого в загальному ціна буде рухатись, це орієнтовно сто дев'ять — сто десять пунктів. Ось. І в загальному у нас ще на шляху до кінця бокового це є декілька також сильних рівнів, шістдесят сім крапка п'ятдесят шість, який є сильний по історії, і також шістдесят вісім крапка двадцять один, який також є сильний по історії. <clears throat> Ну і в загальному максимальний це шістдесят дев'ять крапка нуль нуль, який І тримає в загальному ось цей боковий тренд тимчасовий. <clears throat> Тобто в загальному ми очікуємо все ж таки формування якоїсь фігури, якоїсь точки входу і будемо розглядати саме позиції на buy. Щодо євро-долара, ми бачимо, що на чотири у нас сформувався досить гарний низхідний тренд, тобто, відповідно, ціна зараз знаходиться по рівні Fibonacci біля рівня шістдесят один і вісім. Вона декілька разів намагалася його пробити, тобто вона пробивала і поверталась назад. Відповідно, ми зараз бачимо, що ціна знову ж таки знаходиться біля даного рівня. <clears throat> Відповідно, також потрібно очікувати, що буде завтра із <clears throat> Non-Farm Payrolls, як відреагує себе долар відреагує на дану новину. Ну і відповідно будемо очікувати саме вже позицію на sell. Із цікавого також ми бачимо, що євро шведська крона знаходиться також в боковику, це H чотири. <clears throat> Вона знаходиться біля рівня сильного десять крапка дев'яносто вісім сімдесят п'ять, який вже зараз починає пробивати. Стохастик, якщо ми його глянемо, він знаходиться в зоні перепроданості, тобто, відповідно, тут ціна або буде рухатись, звичайно, до наступного рівня десять крапка дев'яносто шість двадцять три, або ж може все-таки відбитися від даного рівня і сформувати щось подібне до молота. Відповідно, підтвердження додатково буде також стохастик, якщо тенденція буде продовжувати саме в боковому тренді. Тобто на порядок, якщо ми а, зможемо подивитись, наскільки буде рухатись весь імпульс, це орієнтовно сімсот сорок пунктів. Ну і перейдемо в загальному до ес енд пі п'ятсот, цей показник, який в загальному також на індекс, на який в загальному багато хто дивиться стосовно американської економіки, що в загальному відбувається. Але ес енд пі п'ятсот продовжує свою висхідну тенденцію. Тобто ми бачимо по розширенню Fibonacci, що ціна вже дійшла до рівня шістдесят один і вісім і в загальному рухається до рівня сотого. Тобто на порядок шістдесят вісім тисяч пунктів ще є рух ціни до рівня сто. Давайте розглянемо його більш детальніше. Тобто, якщо на чотири розглянути, ми бачимо, що тенденція продовжується висхідна, а стохастик зараз знаходиться в зоні перекупленості, тому ми також можемо очікувати, що буде тимчасова корекція. Відповідно, після тимчасової корекції ми також зможемо розглядати позиції на buy. <clears throat> Так як це більш актив, в який інвестують, тому відповідно це досить привабливий актив для довготривалих угод і навіть для інвесторів. Але це не заважає трейдерам, трейдерам також відкривати короткострокові позиції на даному активі. Ну, в загальному з актуального це все. Тобто завтра чекаємо саме вихід новини Non-Farm Payrolls і будемо працювати якраз по даній новині. В загальному на